Всім привіт! Радий вас бачити на моєму каналі. Ужгородський замок. Хто ним володів, замкові перебудови та історія першої Ужгородської церкви. Тож не переключайтесь, буде цікаво. Засновником Ужгороду і Ужгородського замку вважають легендарного князя східнослов'янського племені білих хорватів Лаборця. Лаборець народився десь у середині дев'ятого століття та володів замком до вісімсот дев'яносто шостого року.
В часи Лаборця замок виглядав зовсім інакше. Це була дерев'яна твердиня на одному з пагорбів сучасного міста Ужгород. В підвалах замку виставлено чудовий макет замку Лаборця. вісімсот дев'яносто шостого року угорські племена на чолі з Арпадом штурмували фортецю Лаборця протягом чотирьох днів. Однак сили були нерівними, тому численніша армія Арпада все-таки змогла захопити фортецю. Лаборець спробував втекти до тепер словацької фортеці Земплін, але був наздігнений та вбитий над річкою Свіржавою. Тепер цю річку назвали на його честь і зараз вона зветься Лаборець.
Ця статуя Геракла була відлита в дев'ятнадцятому столітті на Тур'єреметівському ливарному заводі.
Щойно ми перетинаємо вхід у замок, одразу падає на око статуя давньогрецького героя Геракла. За легендою, Гераклу доручили знищити Лерейську гідру. Гідра була настільки отруєна, що люди гинули навіть від одного її подиху. Геракл вбив гідру, а тіло її закопав у землю і привалив скелею. Саме битва цих двох міфічних персонажів і зображена у цій скульптурі.
Ця статуя також була відлита на Тур'єреметівському ливарному заводі і також була виготовлена в дев'ятнадцятому столітті.
Привезли Гермеса до Ужгородського замку близько тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. За легендою, колись Зевс подарував Гермесу золоті сандалі з крильцями, щоб той встигав виконувати всі його доручення. Ці сандалі також видно на скульптурі. Раніше Гермес виконував функцію грубки, що підтверджує круглий отвір на його голові. Це досить символічно, оскільки по легенді саме Гермес навчив людей запалювати вогнище. Цікаво, що вже в ті часи закарпатські залізоплавники знали такі подробиці життя давніх греків.
Цей турул колись стояв у селі Вилок Берегівського району. В дзьобі він колись тримав шаблю, від якої зараз залишився тільки маленький фрагмент.
Турул потрапив до музею після Другої світової війни. Є досить цікава легенда. тисяча сімсот третього року угорці повстали проти австрійського засилля. Того ж року біля села Вилок відбувся перший переможний бій угорців на чолі з Ференцем другим Ракоці. По легенді, Ракоці зумів перемогти завдяки Турулу, який переніс йому в дзьобі шаблю. Рівно двісті років по тому на місці цієї битви був установлений вісімнадцятиметровий обеліск з бронзовим турулом, який тримав у дзьобі шаблю.
Приблизно століття тому в Ужгородському замку були знайдені руїни церкви Святого Юрія, яка була зведена в тринадцятому столітті і вважається першою Ужгородською церквою.
Протягом чотирнадцятих-сімнадцятих століть церкву неодноразово перебудовували. двадцять четвертого квітня тисяча шістсот сорок шостого року у храмі було укладено Ужгородську церковну унію, внаслідок якої на Закарпатті було створено Уніанську греко-католицьку церкву. тисяча сімсот двадцять восьмого року в Ужгородському замку сталася величезна пожежа, внаслідок якої погоріли верхні поверхи замкового палацу та згоріла вся церква. Саме у цій церкві похована велика частина відомого роду другетів. Остаточно церкву розібрали тисяча сімсот шістдесят другого року. Тоді ж фундаменти, яким вдалося уціліти, були засипані землею на наступні століття.
На бастіоні Ужгородського замку відкрито чудовий оглядовий майданчик, з якого відкривається вид на Ужанську долину, яку він контролював. Цей міст колись був єдиним входом у так званий замковий палац.
Колись ось тут міст був підвісним. У разі підйому він одразу ж і захищав отвір воріт. Над воротами установлений герб родини Другетів, про яких далі і піде мова. Другети – це могутній французький рід, який володів землями Західного Закарпаття протягом чотирьох століть, а саме з чотирнадцятого і аж до кінця сімнадцятого. Першим до Угорського королівства прибув Філіп Другет. Філіп Другет під час відомої битви при Розганівцях врятував Карлу Роберту, королю Угорщини, життя. В подяку за це він отримав подарунок Ужгородський замок. На Закарпатті у Другетів було три замки – Невицький, Середнянський та Ужгородський.
В Ужгородському замку колись було дві криниці. Одна знаходилась у підвалі, на жаль, вона не збереглась, а друга в замковому дворику.
Про цю криницю є досить цікава легенда. Тут росте дуже унікальний вид папоротів, він занесений в Червону книгу України. Такий вид ви зможете знайти тільки в колодязі Ужгородського замку та в колодязі Невицького замку. Нібито це підтверджує той факт, що ці два замки були з'єднані між собою підземним ходом. А це, друзі, десять кілометрів підземних ходів. Також повинен вам розповісти про каземати. Людська жорстокість не має меж. Навіть звір вбиває тільки з двох причин – поживитися або ж захиститися. Тут зображено багато способів катування людей.
Ужгородський замок набув сучасного вигляду в часи правління Міклоша Берчені та Крістіни Чакі. Це відбулось на зламі сімнадцятих-вісімнадцятих століть. На честь Міклоша Берчені названо вулицю в Ужгороді. В дев'ятнадцятому столітті в Ужгородському замку було відкрито духовну семінарію. Тоді був зроблений і другий вхід в замковий палац. Після Другої світової війни в замку розміщається і функціонує краєзнавчий музей. Тут зроблено багато різних експозицій, також виставлено багато різних цікавих знахідок з усіх куточків Закарпаття. Але це вже тема для нового ролику.
Друзі, кожне відео потребує фінансових витрат, тож якщо ви бажаєте фінансово підтримати мене та мій YouTube канал, ви можете відсканувати ось цей ку ар код, який зараз з'явився у вас на екрані, або ж перейти за посиланням в описі. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, а також не забувайте писати в коментарях ваші ідеї для нових відео. Всім до нових зустрічей!